Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря у Лізі Чемпіонів сезону 2010-2011 років. Це був матч 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів, матч відповідь. Донецький Шахтар, Мірчі Луческу у себе вдома на Донбас-арені. Команда приймає римську Рому Клаудіо Раньєрі. Да, мої любі друзі, да, Клаудіо Раньєрі тоді також був головним тренером Роми, як і зараз. 3-0! Шахтар перемагає, та 6-2! В рахунок по сумі двох матчів протистояння Шахтар проходить в 1/4 фіналу Ліги Чемпіонів. Просто якийсь, друзі, неймовірний результат. Друзі, це просто якийсь неймовірний абсолютний результат. Ну давайте, друзі, говорити про цей матч, який відбувався 8 березня 2011 року. Мірча Луческу, головний тренер Шахтаря, 4-2-3-1. Стартова розстановка української команди: Андрій П'ятов у воротах, Ярослав Ракицький, Дмитро Чигринський, пара центральних захисників, Рац, Даріо Срна, капітан команди по флангах, Хюбшман, Генрік Мхітарян, центральні опорні півзахисники, Жадсон, центральний атакувальний півзахисник, Віліан, Дуглас Коста по флангах та Луїс Адріано. Луїс Адріано у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря. Рома. Клаудіо Раньєрі, головний тренер команди, 4-4-2, стартова розстановка в Роми, Доні у воротах, Мексес Жуан, пара центральних захисників, Ріес Бурдісо по флангах, Пісаро, Даніло Де Россі, капітан команди, центральні півзахисники, Тадей Піротта по флангах, Вучиніч Бурєлло у нападі. Це стартова розстановка римської Роми. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про саму гру говорити. Шахтар з перших секунд матчу дуже здорово українська команда розпочала. Нагадаю, що в першому матчі Шахтар Донецьк обіграв Рому на виїзді у Римі з рахунком 3-2, і Ромі потрібно було забивати як мінімум 2. У Шахтаря був непогані моменти в дебюті матчі, хотіли українська команда забити гол, дуже важливий, і супер шанс виникає у Шахтаря вже в дебюті матчу, коли Даріо Срна наносить непогану подачу і справді, але не вдається забити. Не вдається забити, відповідно, українській команді. Але ось вона, 18-та хвилина матчу. Шахтар Донецьк проводить дуже здорову атаку. Дуже хороша, насправді, атака пройшла. Якщо не помиляюсь, то Віліан. Віліан, який опиняється на лівому фланзі. Віліан! Віліан! Дуже здорово, Віліан! Дуже здорово і справді хорошу подачу виконує Віліан. Ідеальна подача! Хюбшман! Б'є п'яткою!
Гол! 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 Це Хюбшман! 1-0! На 18-й хвилині матчу. Який же красивий м'яч на Хюбшман та забив. П'яткою, пробиває п'яткою! Під самісіньку дальню стійку. М'яч, так знаєте, ще від стійки дуже красиво залітає. 1-0! Шахтар! На 18-й хвилині матчу українська команда виходить вперед. І Хюбшман забиває гол, але яка ж геніальна подача. Не подача, а передача від Віліана. Ідеальна передача. І 1-0. Донецький Шахтар виходить уперед на 18-й хвилині матчу. Але Рома продовжувала атакувати Рома. І вдається римлянам заробити пенальті. Генрік Мхітарян. Генрік Мхітарян чіпляє футболіста Роми, отримує за це жовту картку, та суддя призначає пенальті. Суддя призначає пенальті. Пенальті призначає суддя. І справді дуже такий справді прикрий справді момент. Ну, пенальті справедливості раді та і справді та був. Пенальті все-таки був. До 11-метрової позначки підходить Боріелло. Неймовірний шанс для Роми, для того, щоб повернутися в гру. Боріелло пробиває, Андрій П'ятов! Андрій П'ятов витягує пенальті Боріелло! Рахунок залишається 1-0 на користь української команди. Андрій П'ятов витягує пенальті! Ідеально, просто ідеально відбувається удар Андрій П'ятов. Просто неймовірний воротар, друзі, просто неймовірний якийсь воротар Андрій П'ятов. Витягує він пенальті. І рахунок залишається 1-0 на користь української команди. Рома тиснула, були такі, знаєте, непогані відрізки у Роми. Але, в принципі, Шахтар, я все-таки вважаю, що Шахтар переважав свого суперника. Шахтар дуже здорово і справді виглядав у тому матчі. І справді українська команда просто, я не знаю, на емоціях, на характері, ну просто перегравали справді суперника. Ну і ось момент. Мексес відмахується від Даріо Серни, отримує жовту картку, яка стає для нього другою. Це червона! Це червона картка на 41-й хвилині матчу для Мексеса. Донецький Шахтар залишається у більшості на другий тайм. Українська команда отримує просто неймовірну перевагу. І ось він, початок другого тайму. До речі, друзі, у другому таймі у Шахтаря, до речі, у Шахтаря на другий тайм вийде ще Едуардо, Алекс Тейшейра та Морено. Вийдуть в Шахтаря. В Роми вийде Брегі, Капрарі та Розі. Вийдуть у Роми. Шахтар не стала українська команда зупинятися, і початок другого тайму був просто якийсь і справді неймовірний для української команди. Це був просто якийсь неймовірний початок. Справді, 58 хвилина матчу, друзі, 58 хвилина матчу.
Українська команда подає кутовий з правого флангу. Кутовий з правого флангу, і справді це відбувався. Ідеальна подача, відбивається футболіст Роми, але м'яч підбирає Віліан. Віліан б'є! Гол! Віліан! Який же красивий м'яч від Віліана! Як рукою поклав, і справді Віліан м'яч в сітку воріт римської Роми. Як рукою поклав! Неймовірний розкішний удар! Неймовірно технічно Віліан виконує цей удар! І рахунок у матчі стає вже 2-0 на користь української команди. Віліан! Віліан! 2-0! Ідеальний гол від Віліана. І справді, як рукою поклав, і справді Віліан. І справді, як рукою поклав. Шахтар у більшості володіла команда м'ячем більше. Ну, в принципі, вже повністю вже Шахтар контролював цей матч. І в кінці кінців ще й Едуардо заб'є на 87-й хвилині матчу. Заб'є Едуардо, помиляється захисник римської Роми. Тут як тут підхоплює м'яч Едуардо, виходить, там, до речі, я би Віліана би ще виділяв би і справді. Хоча Едуардо і справді молодчинка, поборовся до кінця, виграв боротьбу захисника Роми, Едуардо виходить 1 на 1, б'є гол! 3-0! На 87-й хвилині матчу Шахтар робить рахунок у матчі 3-0, та по сумі він стає вже 6-2. Ну і в кінці та кінців українська команда дотримала цей рахунок до кінця. І в кінці кінців 3-0! Шахтар перемагає та 6-2 рахунок по сумі двохматчевого протистояння. Саме донецький Шахтар крокує в чвертьфінал Ліги Чемпіонів, де зіграє з Барселоною. Про цей матч ми можемо дай поговорити в наступному відео. А тепер давайте, друзі, про статистику матчу. Я хочу пригадати вам статистику. Дивіться, 56-44 це контроль м'яча. Тобто Шахтар Донецьк більше м'ячем володів. 9-7 удари по воротах, перевагу Шахтаря. Та 5-2 з ударами в площину. Тут також була перевага Шахтаря, 7-4 за кутовими, також перевага була Шахтаря. Ну і 3-0 по офсайдах. Тобто, якщо ми зараз дивимося статистику, Шахтар повністю Рому переграв за усіма статистичними показниками. Ну і справді, якщо, друзі, підводити підсумок того матчу, то я вважаю, друзі, що Шахтар Донецьк перемагає абсолютно по ділу. Я вважаю, що українська команда абсолютно по ділу перемагає. Друзі, що думаєте взагалі то ви з приводу цього матчу, який ми пригадали, якщо у вас є таке бажання, можете написати свої думки в коментарях. Пригадали ми матч Донецького Шахтаря у Лізі Чемпіонів сезону 2010-2011 років. Матч відповідь Шахтар Донецьк Рома 3-0! Шахтар перемагає та 6-2 рахунок по сумі двох матчевого протистояння. Просто якийсь неймовірний, абсолютно я вважаю, що результат. Друзі, я вам дякую за увагу, бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, друзі. Усім до нових зустрічей.